Привіт, я Арчі, командир самохідної артилерійської батареї. Зараз знаходимося на вогневій позиції. Працюємо 155-м калібром. Працюємо вдало, прицільно, ефективно. В нашій роботі Роботино, Новопрокопівка. Викорінюємо зло на цій території. Я мобілізований, так, був офіцером запасу, тобто відучився вище, військова кафедра була. Десь з місяців за півтора після мобілізації нас повезли за кордон на навчання, саме на 155-й калібр на «Paladin». Отримали ми 6 «Paladin», почали працювати вже тоді. Зараз відбуватиметься рутинна справа, тобто постійно є якісь рухи по нашому напрямку, не без цього. Якщо рухів немає, то є планові цілі, на які ми там відпрацьовуємо там, як мінімум один-два рази там на добу, задля того, щоб було тихіше там. Чи то засічки міномета, чи, можливо, якісь позиції зльоту мавіків і тому подібне. Тому що їх також, як в нас є мавіки, так і мавіків вистачає. Звісно, артилерія – це боги війни. <laughs> Як не крути, без нас. Ну, як чим круто? Тим, що добре дістаємо, далеко дістаємо, допомагаємо, можемо що піхоті допомогти, що мінометникам допомогти. Ну і допомогти стати хорошими росіянами.
Як прийняв?
Прийняв, прийняв. Викачуємося. Капітального ТО, слава Богу, поки не потребує. А такі мелочовки,
Да, ну, машину стараємось тримати в тонусі постійно.
Бо да, Якщо запустить, то тоді погані наслідки.
наглядом.
Тоді можуть ламатися деталі серйозні, яких дуже важко достати, які довго ремонтувати. А в нас завжди машина повинна бути на вогневій позиції, працювати, дежурити.
І кожне обслуговування, воно того варте, тому що можна виявити якісь більш серйозні неполадки і попередити їх.
Але зазвичай це звичайна рутинна робота, тобто штанги, вантус, ствол протягнули, затвор зняли, розібрали, промили, змазали, перевірили панораму. Якщо є якісь нарікання на прицільність при стрільбі, то хлопці роблять вивірку, перевіряють налаштування панорами. В принципі, якби гармата любить обслуговування, тобто як і будь-яка одиниця техніки, якщо за нею хоч трішечки дивитись, то вона буде служити. Це наше. Якщо вона зламається, то ми будемо біля неї ночувати і вдень, і вночі.
Зараз будемо робити доповідь, що машина повністю справна та готова виконувати бойове завдання і повертатися на ВП. В принципі, ви побачили принцип нашої роботи. Находять ціль, передають ціль, відпрацьовуємо, закотились. Чергуємо далі, ждемо наступну ціль. Буває, звісно, буває по-різному. Буває після, ну, в основному, як тенденція, так після десятка, після 15, коли кидаєш, то є. 2-3 кинув, то особо так немає. Ну,
Ні, ну, в залежності ще буває, що зацепили, якщо там щось цепанули їхнє важливе, то буває прямо так сходу починають насипати.
да, если, да, если... Ну і залежить від позиції, так як ця позиція ще не дуже стара, так сказати, не дуже спалена, да, так сказати, сленгом, то ще більш-менш можна працювати з нею.
Спалена і відома.
Тут же ж не бачимо, куди стріляємо, ну, вроді би ніхто не жалується. Я надію, що дякуємо і, звісно, будемо докладати з усіх зусиль, щоб прикривати хлопців і допомагати. Тобто стараємося з усіх сил, так сказати.